Співає рідна Україна, в єднанні наші сила і краса.
У місті Брешія на півночі Італії відбувся щорічний форум-фестиваль української діаспори, приурочений до Дня вишиванки. На це свято з усіх усюд з'їхалися ті, хто багато років тому приїхав в Італію на заробітки, а також ті, хто був змушений покинути свої домівки через війну в Україні.
Я вже дуже багато знаходжуся в Італії, в місті Брешії, але я є українка, я дуже люблю Україну, я при любій можливості стараюся підтримувати наших хлопців, особливо хлопців, яким є велика потреба. На жаль, їх дуже багато, на жаль, великі потреби. І при любій можливості ми робимо все можливе.
Організатори фестивалю Асоціація «Надія», яка з початку війни в Україні вже понад одинадцять років допомагає біженцям, людям з інвалідністю та сиротам. Один з основних акцентів у роботі об'єднання української діаспори – допомога Збройним силам України. З початку повномасштабного вторгнення Асоціація «Надія» зібрала кошти, придбала та передала в Україну декілька швидких допомог, автомобілі для військових, десятки генераторів і сотні тонн іншої гуманітарної допомоги.
Відколи почалася війна, робимо все, що можемо, щоб допомогти нашим солдатам, щоб допомогти біженцям, щоб допомогти дітям-сиротам, інвалідам. Робимо різні свята, так як зараз свято вишиванки, робимо обіди, робимо вечері для, завжди для збору грошей на допомогу. І всі, хто приходять до нас, ми їм всім дякуємо. І дякуємо нашим захисникам за те, що вони бережуть Україну. Хоч ми далеко, але ми вболіваємо.
На фестиваль з усіх куточків Італії з'їхались сотні українців. В ораторії православної української парафії міста Брешія розмістилась ярмарка з різноманітними українськими виробами – вишиванки, віночки, шопери, патріотична і військова символіка. І, звісно ж, великий вибір смачних українських страв від Ольги Батюк і її господинь.
У нас є салатик олів'є, у нас є салатик з синьої капусточки, у нас є вареники зі шкварочками і зі сметанкою, у нас є голубці з м'яском, у нас є налисники м'ясні, у нас є налисники сирні, у нас є капуста тушена, у нас є шашличок, у нас є ковбаска печена, у нас є канапки, асорті і багато-багато любові.
На запрошення Асоціації «Надія» взяти участь у фестивалі приїхали і волонтери, представники громадської організації «Автомайдан» з Волині.
Нам дуже приємно, що людям далеко-далеко За межами нашої країни болить. Люди працюють, не зупиняються. Україна переможе обов'язково. І ось ті всі люди, які від нас справа, які від нас зліва, які до нас підходили з Сумщини, з Чернігова і Львівщини, їм болить, бо сьогодні, хто не на фронті, для фронту донатять, придбали у нас якийсь крам, а ми повеземо донати і перетворимо це для страшну зброю для нашого ворога.
І сюди. Приємно порадували гостей виступами учасники місцевих творчих колективів. Багатьох вразив Олександр Мельник, який багато років пересувається на кріслі колісному. Однак хлопець займається спортом, пише пісні і читає реп.
Прокинься, підіймись, обернись, подивись, все залишилось позаду, те, що проживав колись, негатив згори котись, у болоті втопись, дуже хочеш, дам тобі пораду, просто.
Сашко не втрачає запалу і мотивує інших.
Коли немає настрою, е, слухати пісні, е, українські пісні, українську музику, нехай вони будуть сумні, але вони дають свій настрій, свій вайб.
Багато виступів відбувалось під акомпанемент гітари та сопілки Анатолія Батюка. Мам, не дивно, що я став дорослим. Вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз твій дім. Також під час фестивалю до Дня вишиванки відбувся розіграш лотереї, кошти з якої скерували на придбання автомобіля, зарядної станції і необхідних засобів для Збройних сил України, зокрема для бійців двадцять четвертої, сотої та сто десятої бригад.
Мамо, заплетемо шома, заплетемо, голяти підемо.